Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia 2017 року, 1,6 дизель на механічній коробці передач. Версія JOY. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Пробіг автомобіля складає 219 тисяч кілометрів. Дуже хороша комплектація. Це є 1,6 дизель, 81 кВт. По лакофарбовому покритті показую, як що до чого. 137, 116, 120 мікрон, 121, 130, 105, 145, 118, 117, 117 мікрон, 120, 118, 135, 132, 123, 122. Лобове оригінал. Отже, автомобіль повністю в рідній фарбі. Так, по комплектації в нас ксенонова оптика, є LED, є омивачі, звична річ, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски 17 розміру, є комплект резини зимової, датчик світла, датчик дощу, заводське, друзі, тонування, задня LED-оптика, електропривід кришки багажника, двойна підлога. Також, друзі, є фаркоп, є компресор. Так, захисна плівка. Оскільки це версія JOY, бачите, як виглядає салон. Досить індивідуально. Є розеточка на 220 вольт, що на сьогоднішній день для України є мега актуально. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Також є підсвітка для ніг. Ось як все виглядає, як сидіння виглядає водія на 219 тисяч кілометрів.
Мультикермо. Мультикермо. Він, бачите, кермо має шкіряну опльотку, все оригінал. Також круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу вже сказав, два ключика. Навігаційна система. Так. Зараз заведемо, покажемо, як що до чого. Так, дзеркало з автозатемненням. Є з плюшок таких девайсів підігрів лобового, двохзонний клімат-контроль. Також, друзі, є підігрів передніх сидінь. Система старт-стоп, керування передніми задніми парктроніками, електропривід кришки багажника з салону. Так, ось він код, ось другий місяць 17-го року. Для тих розумників, які будуть писати, що це 16 рік, бачите, розмитнення автомобіля 17-17. Тобто це чистий 17 рік. Пробивається, все як належиться. Автівка в ідеальнішому стані, незважаючи на пробіг. Я так розумію, що був замінений ремінь ГРМ. Так. Перепрошую. Так. Майже 10 тисяч назад, тобто на 210 тисяч кілометрів було зроблено ТО. Ось є VIN-код. Також по допоміжних системах водія. Значить, це в нас, бачите, є Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа і втоми. Отже, покажу, як що до чого. Ще раз, як виглядає автівка. Два комплекти резини. Все буде в описі. Ось така лялечка. До речі, є дві штуки ідентичних. Ось таких. Якщо вам цікавить трошки дешевше, на приблизно 800-900 доларів, то може бути, є ідентичне з одним підкрасом, але 260 тисяч кілометрів. Отже, заходьте на наш сайт AutoTradeCars.ua, так, наші телефони. Ми знаходимося селище міського типу Куликів.
Наші автівки. Є, в принципі, вибір ВАГ групи. Отже, підсумовуємо. 12 950, друзі, за цю автівочку. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.